Чи стежите от ви особисто за модою?
За модою не дуже. Чесно.
Чому не дуже?
Так подобається.
Який стиль одягу от вам подобається?
Ну, більш класичний.
Класичний, да?
Так, більш класичний подобається.
Через що? Чому саме класичний, а не спортивний, наприклад, якийсь зручніший, практичніший?
Ну, більше для душі подобається, я так, ну.
Де купуєте речі зазвичай класичні?
Мабуть, в магазинах. Буває інколи їжджу в Київ, щоб купувати речі, тому що у нас вибору, ну, не дуже багато вибору у нас. Тому приходиться кудись в інше місто вирушати.
Там більший вибір.
Так більше вибір.
А цінники не кусаються?
Інколи в Києві навіть дешевше, ніж в Черкасах буває. Да, як не дивно.
Ну, я одеваюсь просто, пытаюсь одеваться хорошо, и мода меня не особо интересует. Просто хочется одеваться, просто чтоб хорошо. Все. А мода — это уже для кого как. У кого какая мода, у каждого своя. Да.
Який стиль одягу от вам саме подобається? Які речі любите носити?
Ну, сейчас я одет не по своей моде, но в основном я люблю классическую одежду. Да, сейчас я просто тренируюсь, и поэтому надо одеваться по-спортивному, чтобы, ну, как бы на тренировки ходить. А так более классическую одежду.
А чому саме класично обираєте?
<laughs> Ну, не знаю, по-моему, мужчина должен выглядеть соответственно. Как бы классическая одежда, она придает солидности и как-то, ну, как-то так, да. <clears throat>
Де купуєте речі зазвичай?
Ну, чаще всего в интернете, конечно, но и пытаюсь как бы у нас в Черкасах походить, посмотреть что-нибудь подходящее себе. Но в основном, ну, нету такого определенного места, просто хожу, смотрю, там, что найду, то.
Чи слідкуєте ви за модою?
Ну да, стараюсь, да, стараюсь.
Який одяг?
И внучку тоже мы так стараемся одевать, так по-моднявому. Тоже, да. Кариночка, иди сюда. Иди, ты ж тоже у нас моднявый. Ты же ж с бабулей все время, то как я одеваюсь, так и она же старается поддерживать <chuckles> тоже имидж. <chuckles>
Який вам стиль одягу от саме подобається?
Нравится спортивный стиль мне больше. Он и удобен всегда.
И, ну, сейчас слышала, что сейчас в моде цвет розовый. Розовый такой пошел, такой яркий, насыщенный. То мы и решили в розовом <laughs> одеться.
Ви в тренді, да?
Да, чуть-чуть, да.
Трішки є, звичайно.
Да. Що, який стиль одягу от подобається вам? Що
Діловий.
Робота так змушує чи ні?
Ну, в принципі, робота так змушує і в душі так якось. Ну, в основному діловий. Звичайно, там є якісь різні речі, в яких можна на дискотеку піти. Не підеш, в принципі, у рубашці на дискотеку.
А чому саме от діловий? Чим він вам зручний? Мало того, що він, ну, красивий.
А це стиль жінки, яка впевнена в собі, я так гадаю, яка знає, що вона хоче, в принципі. Ну, в принципі, це стиль ділової жінки, яка має якусь мету. Тому діловий.
А де зазвичай купуєте от речі?
Ну, коли як. Ну, зазвичай в магазинах, а де ж ще їх купують?
В інтернетах купують, купують за кордоном.
Ну, через інтернет, ні, через інтернет не купуємо, тому що виходить іноді так, що неправильно підібрав або іще щось, потім його доводиться або відправляти назад, або комусь пропонувати.
А ви, от теж цікава ваша думка. Які речі подобаються вам найбільше?
Ну, смотря куди йти. Можна і в платі піти, щоб було красиво. Можна й джинси.
А вам зручніше в чому?
Джинси. <laughs> Да.
Тобто більш такий легкий, спортивний. Де ви купуєте речі? Де купуєте?
В магазинах. Бо на остальне нема времени.
В інтернет-магазинах говорять, що дешевше, і радять там купувати, ні?
<laughs> Ні, ні.